Понад двадцять відсотків опеченої шкіри, шрами, пошкоджений волосяний покрив. Такі наслідки перебування Каті Шульги у неонатальному центрі Волинської обласної дитячої лікарні. Та попри те, що пройшло більше двох років, батьки досі із болем згадують той день.
Ну, як вам сказати? Я переважно я їжджу до мами, я якось така замкнутіша стала. Моєї мами приватний будинок, і я себе там просто розкутіше почуваю, що от я весь час боюсь, що вона скине шапочку. Ну, комплекси. Не так у Каті, як у мене виходить ці комплекси.
Так розпочинає свою непросту історію Тетяна Шульга. Від дня, коли на її щойно народжену донечку впала лікарняна лампа та опекла понад двадцять відсотків шкіри, пройшло більше двох років. Жінка досі спокійно не може про це говорити.
Не дай Бог, щось з Катєю станеться, я би свою дитину вже не повезла в цю лікарню, я її обминаю десятою дорогою.
А два з половиною роки тому всіляко намагалась доправити маленьку туди, бо місцеві медики не знали, що з Катею. Лікарі робили клізму за клізмою, аж поки немовля не втратило свідомість.
Нас запитала, чи ви маєте змогу її завести своїм автомобілем.
Батьки таки добились, аби викликали реанімобіль із Луцька.
І я пам'ятаю, що я вибігла на двір і ще на дорогу перехрестила і попросила цього лікаря чергового, який забирав мою дитину, подивіться за моєю Катрусею, так якби ви приглянули за своєю дитиною.
Наступного ранку родина вже стояла на порозі неонатального центру, аби провідати донечку.
Нам відчинили, запитали прізвище, і ми стояли близько години, чекали, поки до нас ще вийде хтось. Ну, так якби ми бачили, що відбувається якась метушня. Бігають лікарі, заходять, виходять. Але ми, я не знала до останнього, що це стосується, ця метушня моєї дитини.
До того, що почує далі, Тетяна не була готова. Її дитину скалічили там, де мали лікувати.
Стався нещасний випадок, на вашу дитину впала обігрівальна лампа.
Це родині повідомив завідувач неонатального центру Микола Гнатів.
Мені відразу стало погано, зле. Я не зрозуміла. Мені здавалося, що це мені почулось. Дитина отримала опіки, дуже сильні, другого, третього ступеню, двадцять відсотків шкіри.
Обпеченими були спина та руки. Через опік голівки у цій ділянці у дівчинки не росте волосся. Та мати не могла в той момент навіть подивитись на свою дитину. Через сильне емоційне потрясіння Тетяну до дівчинки не пускали. До малечі ходив лише тато. Оговтавшись від шоку, родина почала з'ясовувати, чому Катя отримала серйозні опіки.
Реанімація, наскільки мені відомо, розрахована для п'ятнадцяти діток. Моя Катя була вісімнадцятою. Ну це так, я не знаю, наскільки це правда. І от виходить, що е, коли поступала моя Катруся, їй просто не вистачило нормального ліжечка, місця.
Жінка припускає, що донечку поклали на спеціальний пеленальний столик із обігріваючою лампою.
Але в такому столику не працювала ця е, родіма лампа обігрівальна. От її привезли, поклали на цей столик, підключили знову ж таки до апарату штучного дихання, до глюкози, роздягнули і поклали ось в такому положенні на животик.
Та позаяк лампа дитя не гріла, у Каті знизилась температура, і черговий лікар приніс обігрівальну лампу із операційної.
Якщо ця була прикручена в столику лампа, її не можна було рухати, то цю він на штативі просто, напевно, приспустив і не закрунув добре гвинта оцього.
Відтак лампа впала на немовля.
Да, це є халатність лікаря, тому що він не віднісся. Е, треба було переконатися йому, чи дійсно ця лампа добре закріплена. Я не говорю, що це зроблено навмисно. Ні, ні в якому разі.
Усі ці деталі Тетяна по крупинці збирала під час перебування у неонатальному центрі.
Коли ми розмовляли, було Гнатєвим Миколою Миколайовичем було суворо заборонено всьому медперсоналу будь-яку інформацію розказувати моїм близьким і мені.
Втім, Тетяна з'ясувала, який саме лікар переніс лампу з операційної до столика Каті.
Йому шкода за цей випадок. Пізніше, уже при виписці, він більш себе так, знаєте, поводив впевненіше, відповідав, що він сам не звідси, що він бідний, як церковна миша, що у нього немає коштів, навіть якщо скажуть йому там платити за лікування Каті.
Проте виходити на контакт медик відмовляється, посилаючись на заборону керівництва розголошувати будь-які деталі.
Ні, на камеру тільки через е, керівництво розпиши. То ви спочатку йдете в лікарню, до керівництва берете дозвіл, а після того я з вами можу спілкуватися.
Ми надіслали відповідні запити і в адміністрацію лікарні, і у Волинське обласне управління охорони здоров'я. Проте відповіді на наше прохання поспілкуватись із Сергієм Головатюком ми так і не отримали. І поки від незручних питань керівництво лікарні ховається, від травмування неякісним медобладнанням не застрахований жоден пацієнт.
Якщо у випадку Назарчика вдалося запобігти травмування, то Катрусі пощастило менше. Рубці на тілі дівчинки і досі нагадують про лікування в неонатальному центрі.
Якщо вона вдягнута, ніхто навіть не скаже, що вона попечена дівчинка. Да? От зараз приходить весна, літо, мені потрібно буде її роздягати. Це більше, напевно, проблема емоційного характеру для мене, ніж для неї. Вона ще маленька, нічого не розуміє.
Та все розуміє мама. Тетяна неабияк хвилюється, що у донечки на місці опіків залишаться шрами та не виросте волосся.
Оцей самому немає. Получається, що ця частина, розумієте? Отут.
Батьки возили дівчинку на консультацію аж у Ізраїль, та тамтешні медики не допомогли. Команда лікарських таємниць вирішила проконсультуватись із медиками та дізнатись, чи дійсно ситуація Каті Шульги така безнадійна. І знайшла українських спеціалістів, які запевняють, попри опіки, дівчинці можна допомогти.
Рухається, навіть не видно. Це не є проблема медичною. Це лікується досить просто з застосуванням методики еспандерної дермотензії, коли під шкіру, під волосяний покрив вживляється е, такий силіконовий еспандер, і на протязі двох місяців проводиться розтягнення шкіри, потім тою розтягнутою шкірою ліквідовується та алопеція і лишається тільки невеликий післяопіковий рубець. І шкіра переміщається з волосним покривом, в тому місці воно буде рости і навіть не буде замітно, не буде.
Таку операцію проводять діткам від чотирьох років, тому батькам медик радить набратися терпіння. Що ж до рубців на тілі, то Василь Савчин запевняє, що і їх можна позбутись.
Рубці практично не ростуть. Вони лишаються по площі такі, як цей. Але коли виросте рука і дефект рубця і буде набагато менше, то його легше видалити, зробити якусь пластичну операцію.
На всі процедури сім'ї потрібні чималі кошти. Тому вони судяться із Волинською обласною дитячою лікарнею, аби та відшкодувала моральну шкоду. Судове засідання відбудеться тридцять першого травня. Проте навіть якщо родина доб'ється свого, то з медиків ніхто не понесе покарання. І не дивно, бо винного шукали самі ж лікарі Волинської обласної дитячої лікарні, каже адвокат родини.
Вони провели внутрішню службову перевірку, і по внутрішній, по результатам внутрішньої службової перевірки вони встановили відсутніх винних осіб. Просто прикрий випадок. Лампа сама по собі впала. Стояла, стояла і впала.